Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас таке питання. Україна запитує. Ну, такий нік у людини. А, пані Ірина, чи зможе Україна пережити цих зелених ліквідаторів України? Чи буде ще Україна і її українці після внутрішніх а, зрадників? Чи буде ще Україна і її українці після внутрішніх зрадників? А, мої дорогенькі, у нас ще є збір. У нас ще є збір тридцятої бригади, Донецький напрямок. Під цим відео я закріплю коментар, будь ласка, якщо є можливість, задонатьте. А ми переходимо швиденько до запитання. Чи зможе Україна пережити цих зелених ліквідаторів України? Дуже в обмеженому вигляді і дуже, скажімо так, багато жертв, дуже багато. До речі, в жертву принесуть. От давайте так. Ви розумієте, що таке жертва. Дуже багато людей пострадає. Дуже багато людей обмежуть. Особливо пострадають ті, хто пасіонарні, хто дійсно щось робить для України. Далі. Наші корисні копалини, наші землі, наші ресурси. Ресурси мається на увазі земля, її надра, ліси, все, що ресурс є, це і людський ресурс. Тобто дуже багато постраждає. Я трошечки запитаю так, що лишиться після цієї зеленої влади? Що перейде наступному президенту? А, давайте, ну, да, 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 після Зеленської, зелених цих ліквідаторів. Що залишать вони після себе? П'ятірочка кубків говорить про, ну, печальне, скажімо так, дуже плачевний стан буде. Зараз ми ось цю карту розглянемо, але я чомусь ще хочу місяць і ще одну хочу докласти. Одні емоції залишаться, щоб ви розуміли. Хм.
А ви знаєте, що я бачу? Після цих Зеленських, після м- Бубочки і його п'ять-шість менеджерів, давайте я так скажу, залишиться, ну, скажімо так, в пам'яті. Я тут бачу навіть в пам'яті. Тут залишиться таке, а що це було? До речі, дуже багато людей, я не буду зараз казати, який процент, тут я не бачу в проценті, я єдине бачу, дуже багато людей все рівно не будуть бачити, все рівно, от сліпі будуть до того, що зробив, що вивіз, що вкрав Зеленський і його банда. Не будуть цього помічати. Залізуть люди у борги, будуть, ну, страшно будуть жити. Дуже страшно, в страхах якихось будуть жити. Ем, тут небачення е, майбутнього. Катастрофа. От скажу так, тут депресія. От знаєте, країна впаде в депресію. От відверто вам кажу, впаде, впаде країна в депресію. Але, ви знаєте, не, ніхто, от більшість населення не будуть винити в цьому Зеленського. Тут будуть винити кого завгодно. Порошенка, Захід, Схід, всіх кого завгодно, тільки не Зеленського. Ось якось так. Ось якось так. Депресію. Я тут бачу депресію. Гаразд, мої дорогенькі. Чи буде ще Україна після цих зрадників? Залишиться Україна. А залишиться. Україна залишиться во главі з армією. Я тут бачу, військові залишаться. І, е, скажімо так, четвертинка України залишиться. Це в тому плані, що стабільна четвертинка. Ось якось так. А з другого боку, давайте я скажу не четвертинка, я скажу, фундамент України залишиться. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, залишиться. Україна залишиться. Вона вистоїть. Ось ці карти показують, дивіться, тут самі мечові і е, фундамент. Фундамент, кістяк залишиться України. Ось якось так. Навіть якщо Україна в депресії буде. Ну, звичайно, будуть в депресії ті, хто якраз і до цього всього привели.
На жаль, так воно і є. Виборці. Бубочки, якраз вони і впадуть в депресію. Ті, хто його не вибирав, вони мужно встануть і, і будуть щось робити. От вони будуть щось робити. Це і є цей кістяк, це і є оця основа. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!